Да! Да!
Все, починаємо.
Да, Почекай, що ж, куди ж ми поїдемо?
Поїхали.
Клич свою, втрьох поїдемо, що ж ми вдвох почнемо їхати?
А вона підійде чуть позже там.
Що ж підійде, а то її що, вдома нема, чи що?
Ні, вона на базарі зараз.
Це на базарі, а кому це ти кричав весь час оце?
Ну, їй кричав, і вона і слух хороший, думаю, вона почує.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ну давай, ну 60.
Так, ми так не будемо. Ми так не добре.
60 тисяч.
Вона, якщо...
Коханий, я вдома.
Да, привіт, кохана, уявляєш, з плити газом воняло, я газовщика і викликав таке.
Так у нас же електрична плита. У нас і газу в домі ніколи не було.
Я не зрозумів, а що це, твоя не в курсі цього всього нашого мероприятия?
Ну, я не встиг їй нічого сказати. Нічого придумав. В тебе є якісь варіанти, як їй сказати?
Які в мене варіанти? Я сам тільки що про це знав.
А, як сексом, так втрьох, а як варіанти я один, да?
Що ти?
Добре, ще щось вигадаю. Кохана, тут тобі газовщик хоче щось сказати. 60 тисяч, 60.
Ух, в телефоні щось. Сюди, давайте сексом трьох займемося.
Ти що ти?
Що я? Що?
Ти що таке кажеш ти про дружину, ти трубадурич, ти.
Що я тут?
Чи що скажеш, кохана, як ти до цього ставишся взагалі?
А, вибачте, я відволіклася.
А, да? Кажу, хибний виклик, 60 тисяч штраф. Має тільки 30.
Ну, в мене теж є 30.
Да. А він не хоче просто так брати гроші. Ти ж не хабарник, ні?
Я не хабарник, я що ж я буду просто так брати?
Він не хабарник, не хоче.
Ну, давай тоді йому за секс втрьох запропонуємо.
Совпало.